Доброго дня, шановні глядачі! Я хочу вас привітати з мальовничого куточка Київщини, саме з парку Юнацької слави. Це місце стало до вподоби не тільки жителям Києва, а й гостям нашого прекрасного міста. Наш заклад саме спеціалізується на приготуванні страв з дичини. Цьому свідчить наша назва «Hunter Shawarma». Хочу привітати мисливців з початком сезону полювання. На мою думку, це дуже добре, тому що людина повинна регулювати чисельність тварин та хижаків. На даний момент ми маємо дуже велику проблему з поширенням африканської свиної чуми та сказу. Тільки завдяки зусиллям мисливців ми можемо вирішити цю проблему. По статистиці, кожна третя лисиця на території нашої країни має сказ, і вона є переносчиком цієї хвороби. Ця хвороба передається від диких тварин до свійських, від свійських до домашніх, і вже від домашніх тварин до людини. Якщо прогавити перші етапи хвороби, вона веде до 100% летального випадку. Як я вже сказав, наш заклад спеціалізується на приготуванні страв з дичини. І дякуючи нагоді, хочу вам запропонувати приготувати нашу фірмову страву – шаурму з дикого кабана. Цю страву можете приготувати не як тільки вдома, а ще й в лісі, прямо на полюванні. Для початку приготуємо м'ясо. Я використовую стейк з ошийка дикого кабана. Заздалегідь я розігрів гриль до температури 360 градусів. На приготування цього стейка мені треба буде 10 хвилин. Переходимо до приготування страви. Для початку підготуємо м'ясо для нашої шаурми. Його треба нарізати.
Підготували м'ясо. Почнемо з соусів. Чесночний соус власного приготування. Шашличний соус власного приготування теж йде до чесничного. Свіжа капуста. Морква по-корейськи. Маринована цибуля власного приготування. Мариновані огірки власного приготування. Помідори свіжі. І наверх м'ясо. М'ясо не жаліємо, ми ж мисливці. Тепер найголовніше, треба звернути цю шаурму. Ставимо края, прижимаємо і починаємо закручувати. Тепер залишається підрумянити лаваш на мангалі. Нарешті наша шаурма вже готова. І ми можемо її дістати, порізати та виложити на тарілочку. Поки ми її ріжемо, хочу скористатися можливістю прорекламувати наш заклад. В нашому закладі дуже багато подібних шаурм з дичини, які мають актуальні та дуже цікаві рецепти. Тому запрошуємо вас в заклад Hunter Shawarma по адресу Славгородська, 49, біля мисливського двору.
Приходьте до нас на смачну шаурму. До нових зустрічей!